Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. Ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А до нашого ефіру вже приєднується наступна наша гостя, це Ольга Горкавчук, голова громадської організації «Жіноча взаємодія». Вітання, пані Ольго.
Доброго дня.
Отож, пані Ольго, з вами хочемо поспілкуватися. Знаємо про те, що днями у Млинові відбувся фестиваль борщу під гаслом «Молодий борщ єднає Україну». І я так розумію, що ви є співорганізатором цього заходу, та чи зможете нам розповісти про цю ініціативу, про ваш фестиваль? Знаємо, що також там були встановлені рекорди, і хочемо про це дізнатися більше, і щоб ви також поділилися цією інформацією з нашими глядачами і радіослухачами.
Так, звичайно. Загалом громадська організація «Жіноча взаємодія» є ініціатором проведення даного заходу, і він у нас уже відбувається другий рік поспіль. Захід в цьому році відбувся за сприяння Рівненської обласної адміністрації, Рівненської обласної ради та за підтримки Млинівської територіальної громади в особі голови Дмитра Левицького. А минулого року ми мали такий проект Emergency Grant, що називається, на швидке реагування, і допомагали тим В П О родинам, котрі переїхали в сільські громади Рівненщини, надавали їм насіння для спільного вирощування із місцевими родинами. Ну а в завершенні проекту, відповідно, люди готували з того, що виросло на грядці, молодий борщ. Чому молодий? Тому що якраз от перше, що виросло на грядці, у нас іде до того першого борщу, молодого так званого, так? А в завершенні от, власне, цього проекту ми побачили, що люди дуже потребують тої комунікації, спілкування, і ми придумали таку назву тоді, не свято, не фестиваль, а саме локальний комунікаційний захід, тому що все, що стосується і підготовки такого заходу, і його реалізації, це про комунікацію. В цьому році ми вирішили повторити захід, а вже без грантового фінансування, але загалом нам вдалося заручитися підтримкою кількох партнерів. Багато хто зреагував, зважаючи, що захід був благодійним і виступав на цьому заході безкоштовно або надавав якісь там товари чи послуги безкоштовно. Тому от в цьому році в Млинівській громаді ми зібрали понад сім тисяч осіб, які були охочі спробувати борщі за загалом тринадцятьма різними рецептами. тринадцять борщів на одній локації – це, власне, те, що було фіксовано як національний рекорд України.
Пані Ольго, хто брав участь у, у цьому фестивалі, хто приїхав, хто готував, власне, борщ?
У нас таким чином якось склалося, що ми в першу чергу планували цей захід провести для В П О, котрі проживають на Рівненщині. І перші команди, які сформувались, це були Херсон, Харків, Луганськ, Маріуполь, Запоріжжя. А потім побачили, що до цього заходу хочуть долучитися із інших регіонів громади, почули про нашу ініціативу. А приїхали команда також із Житомирщини, з міста Житомир, власне, команда із Хмельниччини, із міста Шепетівка, і долучились там буквально в останні кілька днів. У нас ще й місцеві команди, місцеві громади, Дядьковицька громада, Смиська громада. А загалом це вийшов такий насправді під тим слоганом, під тим девізом, який ми собі на початку, коли планували цей захід, придумали: «Молодий борщ єднає Україну», тому що були насправді господині з різних частин: схід, південь, захід, центр України, північ України і так далі. І наші співорганізатори в Млинівській громаді навіть на банері, на сцені написали такий гарний вірш, який був під це продуманий. Немає заходу без сходу, немає літа без дощу, немає річеньки без броду, а України без борщу. Тому, направду, вийшло так об'єднуюче дуже.
Та, ну, дійсно цікавий такий захід. Пані Ольго, але цікаво стосовно також самих рецептів борщу, наскільки вони були різноманітні, наскільки вони відрізнялися, які там були особливості, чи можете поділитися цією інформацією?
Ну, ви ж знаєте, що в кожної господині свій особливий рецепт борщу, і навіть та сама господиня, котра готує щоразу за тим самим рецептом, має щоразу інший борщ. Але цього разу нам вдалося подегустувати борщі насправді з дуже цікавими регіональними специфіками. Наприклад, маріупольський борщ готувався з кількою, що для нас, для західних регіонів, дуже незвично. Запорізький борщ готувався за рецептом ще бабусь, дідусів із печеною рибою. А млинівський борщ, власне, громади, яка нас приймала, готувався з вишнями, з якимись там травами спеціальними. А Костянтин Грубич, оскільки він з Полтавщини, власне, він був нашим гостем, він жартував, що не зірковий гість, а просто гість, але зірковим гостем, який готував полтавський борщ із галушками. Тому специфіка дуже цікава. Хтось із громад готував, наприклад, житомирський борщ був із грибами. Ну, в кожного були якісь свої інгредієнти, але до борщу, який готував Костянтин Грубич, ми, наприклад, в кінці, аби додати смаку, ще й пастернак кидали, тому знову додали якийсь інший а, рецепт, іншу родзинку до того рецепту, який вже існував до цього.
Пані Ольго, а якщо ще говорити про кількість, чи мали можливість підрахувати, то скільки літрів борщу було зварено на цьому заході?
Так, власне, наша програма передбачала, що борщі не роздаються до моменту, доки пані Лана Вєтрова із Національного рекорду України не зафіксує загальну кількість літраж молодих борщів. Хоча всім уже дуже кортіло, всі хотіли спробувати, але загалом все-таки нам вдалося підрахувати борщі перед роздачею, і ми зафіксували у номінації «Молодий борщ», яка, до речі, перша в своєму роді, бо не було, виявляється, такої номінації, як «Молодий борщ», зафіксували тисяча двісті вісім літрів молодого борщу, приготовленого за різними рецептами на одній локації.
І цікаво, пані Ольго, чи вистачило цього борщу для всіх відвідувачів цього заходу, чи, можливо, декому довелося куштувати щось інше, а не борщ?
Ну, найцікавіше те, що громади і команди, котрі готували борщі, своїх борщів не спробували. <laughs> Але відвідувачам борщів вистачило всім.
<laughs>
Ми таким чином вирішили зробити, що спершу роздавалися борщі, які там мали, готувалися в казанках двадцять літрів, п'ятдесят або вісімдесят п'ять, а наостанок залишили найбільший казан – двісті літрів полтавського борщу з галушками. І захід наш тривав до двадцять першої години загалом, то, напевно, останній черпачок борщу був розданий за п'ятнадцять хвилин до завершення заходу. А, скажу чесно, з'їли все до останньої краплі. Хоча були люди, які встигли продегустувати всі тринадцять борщів, вони ходили з маленькою чашечкою, просили всіх буквально там по одній ложечці борщу. А, у нас були експерти, які оцінювали всі борщі презентаційні, власне, і визначали номінації. Там серед найцікавіших, наприклад, бандерівський борщ отримала Смизька громада, борщ як у мами отримала у нас Харківська громада, найчервоніший борщ у нас був у Повченської громади. Ну, тобто кожна громада отримала якусь відзнаку за свій особливий борщ, але вистачило всім.
А цікаво, хто були цими експертами, які мали можливість і переглянути, і подегустувати.
До експертів, які оцінювали борщі, які дегустували і визначали номінації, ми запросили, власне, Костянтина Грубича як кулінарного експерта і гастроблогера. Ми запросили голову селищної ради Дмитра Левицького, котрий, власне, теж допомагав в організації всіх цих заходів. А також були присутні голова Рівненської обласної ради Андрій Петрович Карауш, був присутній голова, верніше, депутат Рівненської обласної ради Юрій Володимирович Ліпський і, власне, пані Лана Вєтрова теж долучилася до дегустації із представниця книги рекордів України.
Пані Ольго, а чи плануєте наступного року організовувати подібний фестиваль?
Обов'язково. Це вже стає дуже гарною традицією. Ви знаєте, останні п'ять днів ми отримуємо величезну кількість позитивних відгуків від учасників, учасниць заходу. А це в першу чергу команди В П О, котрі кажуть, що цей захід допоміг їм зрозуміти, що про них на Рівненщині не забули, що про них пам'ятають. І люди, які втрачають ініціативність, втрачають бажання там ходити на різноманітні навчальні заходи, хоча їх є доволі багато у нас на Рівненщині, а тут настільки згрупувалися, настільки згуртувалися і, і виявилося, що так, борщ – це те, що об'єднує. А в цьому році захід у нас відбувався з благодійною метою. Всі кошти, які були зібрані біля кожного із борщів, вони будуть витрачені на розробку проектно-кошторисної документації для створення навчально-тренінгового інклюзивного центру на Рівненщині. І, власне, було теж дві таких категорії.
Серед команд В П О та команда, котра зібрала найбільше коштів, отримала номінацію «Гранд Борщ». А серед тих команд, які представляли наші місцеві громади та довколишні громади з інших регіонів, була номінація «Найдорожчий борщ». І, власне, Житомирська громада, волонтерський штаб Житомира, котрий готував борщ, і єдині вони там готували ще пампушки прямо на свіжому вогні, вони вибороли тут перемогу, тому наступного року цей захід також буде проведено і на Житомирщині, але ми лишаємо цю ключову традицію. Молодий борщ стартує з Рівненщини, а далі передає естафету в інші регіони. Тож наступного року у нас з'явиться ще один переможець на Житомирщині, і ще наступного року молодий борщ вже буде проведено в трьох регіонах, я маю надію. Тому плануємо цей захід проводити щорічно, і ця гарна традиція, маємо надію, теж буде поширюватися на всі регіони країни.
Пані Ольго, цікаво також, скільки вдалося зібрати грошей, власне, із, протягом цього всього фестивалю.
Так, загалом було зібрано сімдесят три тисячі гривень з дванадцяти борщів, так? І тринадцятий борщ, той який зірковий, який в ході заходу переріс від зіркового до позитивного, переназвали ми його, він зібрав чотирнадцять тисяч гривень. Тобто загалом ці кошти вже на рахунку громадської організації, ми вже розпочинаємо процес підготовки проектно-кошторисної документації.
Мгм. А де це б- буде цей центр, який ви плануєте збудувати?
Ну, поки що ми залишаємо це в маленькій таємниці, але зважаючи на те, що є зараз кілька запитів від довколишніх громад, ми будемо проводити також оцінку, наскільки це зручно логістично, тому що такий центр передбачає, що там можуть впродовж місяця, він може приймати там порядка вісімдесяти-ста осіб, це двотижневі перебування, невеличкі там табірні зміни для дітей, для дорослих. І тут буде важливо і інфраструктура, яка є, і логістика, і чи є там поруч якась водойма, чи немає. Тому ми зараз з кількома громадами ведемо перемовини, і я думаю, що до кінця літа визначимося вже конкретно з цією громадою, яка зможе розмістити в себе цей центр. Він буде, власне, в основі, ви, напевно, знаєте, на Львівщині є вже така практика класна, як глемпінги, це безкаркасне будівництво, купольні технології, тобто, власне, такі речі ми хочемо зробити в цьому центрі, і він буде функціонувати як соціальне підприємство, тобто фактично створить нові робочі місця для тих людей, які будуть його обслуговувати, будуть за ним доглядати, робочі місця для тренерів, менторів, експертів, все, що стосується логістики. Ну і разом з тим буде можливість там приймати також діток з інвалідністю, тому що центр буде проєктуватися таким чином, аби їм було теж там зручно перебувати, навчатися, проживати.
Тож дякуємо, пані Ольго, за те, що, власне, створили ось цей фестиваль, за те, що знайшли можливість нам прокомунікувати всі процеси, які там відбувалися. Отож, нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Ольга Горкавчук, голова громадського, громадської організації «Жіноча взаємодія». Спілкувалися про фестиваль українського борщу, який нещодавно відбувся в Млинові, що на Рівненщині. Дякуємо, пані Ольго, і на все добре.
Дякую вам.